Участь у цій чотиримісячній, вже п'ятимісячній вакханалії, а, можна сказати, тріумфу зла, да, як висловився Едмунд Берк.
Вам суд запропонував назвати ваше прізвище, ім'я по батькові. Ви можете скористатись своїм правом або ні.
Я можу вам запропонувати е, продовжити читання е, творчості Тараса Шевченка.
Не бажаєте назвати ваше прізвище, ім'я по батькові?
Не бажаю ні називати своє ім'я, ні брати участь у цьому, у цій ганьбі.
В минулому судовому засіданні ваша особа була встановлена за допомогою копії паспорту, наданого прокурором.
Я, ви не даєте мені до кінця договорити. Мені у цій ганьбі для правосуддя і, зокрема, для мого міста, участі брати не хочу.
Не хочете. А відношення своє до обвинувачення висловити чи ні?
До обвинувачення висловлю.
Ви е, визнаєте свою провину чи не визнаєте?
Мені засміятися чи як?
Я, е, я виконую вимоги статті триста сорок восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Значить, я тоді я висловлю своє відношення до обвинувачення. Я зроблю невеличкий екскурс в день
Ні-ні-ні, шановний Павленко, я вам поясню одну річ, почекайте, будь ласка.
для того, щоб пояснити, чому я визнаю чи не визнаю вину, я повинен,
Ваше показання по суті справи – це вже трошки інший етап. Ви зможете в подальшому повідомити абсолютно все, що стосується обвинувачення і своє відношення до вказаного. На даний момент все зводиться лише до да або ні. Ні.
Ваша честь, я протестую проти ваших таких дій. Ви, ви йому не даєте можливості висловити свою думку у тій формі, якій він вважає за потрібне.
Ваше, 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 ваше протест занесений до протоколу, да чи ні?
І прошу занести мій протест до протоколу.
Визнаєте чи ні?
значить, свою вину у тому, що я порвав портрет президента корпорації «Рошен», корпорації «Богдан», суднобудівного заводу, не визнаю.
Не визнаєте. Скажіть, будь ласка, вам було, вам було також вручено копію цивільного позову в вказаному провадженні.
Тому що не вважаю це кримінальним злочином.
Ви визнаєте позов чи не, не визнаєте?
Значить, цивільний позов взагалі не можна було приймати до уваги. От пан Швабський, тут бачу присутній. Хоча б тому, що... Ви Швабський, так? Я так розумію, ваш предок колись е, переселився з території Німеччини у Польщу, а потім в Україну.
Так, давайте без предків. А скажіть, будь ласка, я вас, я без предків і без образ усіх, які присутні в судовому засіданні, да чи ні?
Я, да, я точно. Значить, дивіться. Я вам пояснюю ще раз, ви не даєте мені е, повно висловлюватись.
Тому що цей етап не передбачає поняття повного висловлювання, а лише відношення, да чи ні?
Я розумію, але тим не менше, речення може бути повним, а може бути неповним,
Шановний суд, я звертаю
Захисник Палій,
згідно...
вашу увагу на те, що параграфом третім статті триста сорок другої ка пе ка України, який є обов'язковим для всіх і, зокрема, для вас, передбачен порядок відкриття судового засідання.
присідайте, будь ласка. Захисник Палій.
І далі ми підготували відвід в зв'язку з тим, що ви нові вчинили факти порушення.
Захисник Палій, будь ласка, я прошу вас присідати. На даний момент суд виконує вимоги статті триста сорок восьмої, встановлює особу, з'ясовує, чи визнає особа, чи не визнає свою винуватість.
З'ясовую, чи визнає, чи не визнає цивільний позов, і чи буде давати показання в вказаному провадженні, чи не буде. Це зрозуміло?
До чого це, якщо відвід
Дякую.
Присідайте.
є?
Дякую. Поясніть, будь ласка, коли я можу заявити відвід разом з Павленком, разом з адвокатом Курнаєвим? Ми маємо право у вас на відвод? Чи ви нас позбавили всього на світі?
Право на відвод ви маєте. Присідайте, будь ласка, на даний момент я проводжу.
Після того, як ви з'ясуєте це питання, так?
Да.
Дякую.